Вітаю вас на каналі Divalen. Мене звати Наталія Слободянюк. Ви можете мене знати як Слобода Бров, я майстер бровист ламімейкер, а також викладач для понад тисячі студентів. Сьогодні ми розкажемо вам про наш продукт Magic Silk. Це концентрат, який створений для брів та вій. Сироватка, яка вміщає в собі багато активних компонентів, які відповідно назві живлять, зміцнюють волосся, насичують корисними антиоксидативними сполуками, вітамінами і так далі. Продукт Magic Silk дуже багатий на свій склад, наприклад, концентрат гідролізату плаценти, екстракт бурих та червоних водоростей, гідролізат протеїнів шовку, кераміди рослинні і багато інших корисних компонентів. Лайфхаки та як правильно використовувати концентрат в роботі ви зможете побачити на моїй показовій моделі, яку я вам зараз продемонструю. Так, ну що, переходимо до практичної частини. Зараз ми будемо робити процедуру ламінування брів, а також обов'язково будемо додавати концентрат Magic Silk. Як завжди, спочатку ми починаємо з підготовки шкіри, а саме з очищення. Так як ми будемо виконувати процедуру ламінування, обережно очищаємо брови за допомогою пінки, щоб не подразнювати шкіру. Або взагалі можете замість щіточки використовувати вушну паличку, для того, щоб очищення було зовсім делікатне і не пошкоджувало верхній шар шкіри. Також не забуваємо про переносицю, так як у нас тут буде корекція, також нам потрібно добре очистити шкіру. На цьому етапі ми можемо подивитися пористість нашого волоска. Дивимося уважно на пінку. Якщо пінка у вас залишається на волоску і нікуди не пропадає, у вас волосинка або не пориста, або середньої пористості. Якщо ж у вас був би сильно пористий волосок, при нанесенні пінки вона перетворилась у вас у водичку і просто би потекла. Виходячи з цього, ми можемо зрозуміти, що у даної моделі волосинка середньої пористості, я б сказала. Після цього ми пінку обов'язково змиваємо вологим ватним диском. Спочатку ми використовуємо перший складник. Функція зазвичай перших складників – це розривання дисульфідних зв'язків всередині волоска, а також відкриття лусочок та пом'якшення волосинки. Перший складник бренду Lendi містить в собі корисні компоненти, такі як гідролізований кератин та ланолін. Гідролізований кератин проникає глибоко всередину волоска та заповнює пустоти усередині. А ланолін робить процес відкриття лусочок більш делікатним. Завдяки цьому якість волосинки після процедури ламінування виглядає набагато кращою. Обов'язково, що вам потрібно, це таймер, тому не забуваємо про нього і вмикаємо його тоді, коли починаємо наносити перший складник.
Адже вам потрібно зафіксувати час витримки першого складника, тому що час витримки першого складника дорівнює часу витримки другого складника. А також вам потрібен пензлик, яким будемо наносити перший склад. Я використовую пензель від бренду Sculptor. Відкриваємо перший складник та одразу можемо видавити його на верхню частину ковпачка. Набираємо на пензель і починаємо наносити. Перед цим вам потрібно проаналізувати волосинку за товщиною і вирішити, на скільки часу ви будете наносити. А, у моїй моделі волосинка по товщині десь середня, схилена до тоненької. Так як волосинка в нас середньої пористості, я не доб-, не буду додавати або віднімати час витримки. Тому приблизно, я думаю, я буду витримувати склад хвилин шість. І за одну-дві хвилини до встановленого часу я буду перевіряти стан волосинки на готовність. Коли починаємо наносити, вмикаємо таймер і наносимо. Також не забувайте, якщо у вас пішло дуже багато часу на нанесення першої брови, додавайте час витримки до другої брови. У даному випадку ми не будемо використовувати плівку, так як у нас кімнатна температура досить висока, тому плівка буде давати доволі сильний парниковий ефект, і це може нашкодити як шкірі, так і волоскам. У нас пройшло п'ять хвилин, і, як я і говорила раніше, за одну хвилину до встановленого часу ми починаємо перевіряти на готовність. Ми беремо щіточку і обережно прочісуємо волоски та дивимося, як вони себе поводять. Чи піддаються вони, чи вони ще більш пружинять. Ми бачимо, що волоски у нас уже готові, тому ми будемо знімати перший склад вологим ватним диском. Обов'язково дивимося на час перед тим, як знімати, і запам'ятовуємо його, тому що це буде наш час витримки другого складника. У мене це п'ять хвилин тридцять секунд. Зовсім легенько, не сильно давлячи на волосок, починаємо стягувати перший склад. Тому що якщо ви будете сильно розтягувати волосинку після того, як ви розірвали дисульфідні зв'язки усередині волоска, у вас мо-, волосинка може розтягнутися і стане як резинка. Тому будьте обережні з цим. І знімаємо другу брову.
Після першого складу ми використовуємо другий складник, також бренду Lendi. Наголошую на тому, що ні в якому випадку не можна змішувати два різні складника. Тобто у вас перший склад має бути одного бренду та другий склад має бути цього ж самого бренду. Другий склад – це нейтралізатор першого складника. Він створює нові дисульфідні зв'язки, а також зупиняє реакцію першого складника. Ми його наносимо на точно такий самий час, як і перший складник, але зауважу на тому, якщо ви випадково його перетримали трішки довше, нічого з волосиною не станеться, тому що другий складник, він працює до нейтралізації того моменту, поки працював у вас перший складник. Видавлюємо також на ковпачок та починаємо наносити. Вмикаємо таймер. Другий складник ви можете наносити трішки ширше, не боятися ним вийти далеко за брову. Вам потрібно, щоб він сто відсотків потрапив на ту зону, де був нанесений перший складник, для того, щоб зупинити реакцію. Можете його не жаліти і гарненько наносити. Після нанесення другого складника вам обов'язково потрібно вкласти волоски за допомогою щіточки. Кожна волосинка у вас має бути рівнесенька та вкладена як голочка. У вас не має бути заломів, а також у вас має бути викладка волосків під правильним градусом. А саме, початок брови – це дев'яносто градусів, тулуб брови – це сорок п'ять градусів, та хвостики у нас під нульовим градусів. Тільки тоді у вас не буде заломів і буде виконана правильна та якісна робота ламінування. У нас пройшов час витримки другого складника, ми починаємо його знімати також вологим ватним диском. Після процедури ламінування у вашого клієнта може бути почервоніння шкіри, а також легке печіння та зудіння. Це є нормально, якщо це мінімалістичне печіння чи зудіння. Для того, щоб заспокоїти шкіру, зволожити брови, надати їм блиску, повернути сяйва, ми будемо використовувати наш концентрат Magic Silk. Беремо концентрат та видавлюємо його на стаканчик.
Не лякайтесь через те, що концентрат має фіолетовий відтінок. При видавлюванні він абсолютно прозорий та не буде залишати ніякого відбитку на шкірі клієнта. Набираємо концентрат на пензель та починаємо наносити на брови. Концентрат можна використовувати декількома техніками. Через тонкий шар, і при цьому ви можете його залишити на шкірі і на бровах клієнта і не змивати до повного висихання. Або ж наносити більш щільним шаром, витримати декілька хвилин та змити диском. До речі, концентрат дуже класно справляється із сухим типом шкіри. Фарба лягає зверху нього дуже гарно та рівномірно. Концентрат я рекомендую змивати сухим ватним диском. Водою не є протипоказання, але тоді ви можете зменшити активну дію самого концентрату. Волосинки виглядають дуже блискуче, наповнені, а також сяють. Час витримки у мене був приблизно вісім хвилин. Концентрат рекомендую використовувати в чотирьох випадках, де він справляється на всі сто. Перший варіант – це наносити концентрат на дві-три хвилинки для додаткового зволоження шкіри та волосків. Другий випадок, коли у вашого клієнта дуже сухий тип шкіри, ви можете використовувати концентрат та наносити його на вісім-десять хвилин для того, щоб максимально зволожити шкіру та фарба у вас лягла рівномірно. Третій варіант – це завершуючий етап процедури. Концентрат можна використовувати як фіксатор та відпускати клієнта уже з ним додому. Та четвертий варіант – це може бути додатковий домашній догляд для ваших клієнтів, який можна, наприклад, давати клієнтам у саше. Все, робимо розмітку. Після розмітки ми переходимо до корекції. Починаємо фарбування наших брів. Я використовую фарбу ес бе те ес від Elan та починаю наносити її через дуже тонесенький шар. Насправді є дуже багато нюансів по роботі з фарбником. Також в даному випадку можна було використовувати і будь-які інші фарбники, але про всі нюанси не розкажеш так одразу в одному відео. Якщо у вас є якісь конкретні запитання, ви можете їх задавати в коментарях, або ж, якщо ви хочете розібратись в колористиці, в хімії, в фарбниках і так далі, я буду рада вас бачити усіх в себе на курсах. Після фарбування брів концентрат можна використовувати як додаткову фіксацію та відпускати клієнта вже з концентратом додому. Його можна наносити у двох техніках – щіточкою або пензлем.
Покажу і тим, і тим. Видавлюємо концентрат, набираємо його на пензель та тоненьким шаром наносимо на брівки. Після чого можна додатково прочесати щіточкою волоски, щоб їх вкласти. І другий варіант, коли ми набираємо трішки концентрату на щіточку та починаємо вкладати брівки. Після цього ми будемо робити зараз ламінування вій. У нас пройде певний час, і ви можете подивитися, які брови, волоски стають через годинку. Концентрат підсихає і немає такого яскравого блиску та ефекту мокрих брів. Переходимо до процесу ламінування вій. І з самого початку, як завжди, починаємо з очищення. У нас є небагато надрядних війок, їх ще називають гормональними. Ми їх не ламінуємо, тому за допомогою клею ми їх прикріплюємо до повіка. І зверху на них будемо встановлювати валик. Викладку ми будемо робити за допомогою клею Glue Balm від Lendi. Також за допомогою нього я приклеїла надрядні вії. Він має досить плотну, щільну консистенцію, за рахунок цього вії нереально круто тримаються на валику. До речі, чи багато таких дівчаток, які роблять ламінування вій сидячи? Тому що я перейшла вже давно на ламінування вій сидячи. Для мене так набагато зручніше та комфортніше. Можна поєднувати з процедурою, наприклад, для брів, а також це є безпечніше з точки зору хімії. Тому що випари, які будуть йти з складників, вони будуть йти вгору, а не будуть йти вам в очі та на слизові, коли ви робите це лежачи. Дуже цікаво, скільки дівчаток працює сидячи, скільки працює лежачи. Тому пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Використовуємо перший складник. Його склад та дію я вам вже розказала, коли ми робили ламінування брів.
Видавлюємо на ковпачок. Перший склад зазвичай ми витримуємо від шести до тринадцяти хвилин, в залежності від товщини вій та їх пористості. У моєї моделі вії середньої товщини, середньої пористості, тому я думаю, я буду витримувати складник близько дев'яти хвилин, і за одну хвилину до витримки я почну перевіряти вію на готовність. Набираємо на пензель та починаємо рівномірно, рівнесенькою полосочкою викладати складник. Дуже важливо, щоб ви не потрапили на корінь та не вийшли на кінчики. Пам'ятайте про те, що чим вище ви викладаєте складник, тим сильніший завиток у вас буде. Далі переходимо до зняття першого складника. Для цього я використовую скошений пензель. Як бачите, всі війки у нас залишились приклеєними та не відклеїлись після першого складника. Після першого складника ми починаємо наносити другий. Зазвичай другий склад я наношу по всій довжині вій. Починаємо знімати другий складник. Після того, як ми зняли валики, ми видавлюємо третій складник на щіточку і починаємо причісувати ним вії. Після третього складника ми будемо завершувати процедуру концентратом, який має неймовірну дію зволоження, живлення, а також фіксації. І починаємо наносити. Наша модель хотіла вії більш натуральні, тому ми не робили сильний завиток, а також не фарбували їх. Проте ви можете побачити, що завдяки концентрату вії наші стали більш і довшими, і яскравішими, зволоженими та зафіксованими. За допомогою концентрату можна зробити класний контент, та ваш клієнт буде задоволений.